Доброго дня, шановні депутати, запрошені та присутні на пленарному засіданні 57-ї позачергової сесії Ставищенської селищної ради 8-го скликання. На пленарне засідання з 26 депутатів прибуло 19. У нас є кворум, шановні депутати, оголошую 57-му позачергову сесію Ставищенської селищної ради 8-го скликання відкритою. Прошу лічильну комісію приступити до виконання своїх обов'язків. Шановні депутати, сьогодні трагічна дата – День пам'яті загиблих захисників України. Він пов'язаний з одним із найдраматичніших епізодів кривавої російсько-української війни – виходом українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році. Як завжди, росіяни порушили домовленості та підло розстріляли українських солдатів, коли ті рухалися зеленим коридором, що пролягав через соняшникові поля. Тому традиційним символом сьогоднішнього пам'ятного дня, 29 серпня, став соняшник. Пропоную вшанувати всіх загиблих у російсько-українській війні наших воїнів хвилиною мовчання. Пам'ять про них і їхній подвиг назавжди залишиться в наших серцях.
Незважаючи на те, що зараз триває війна, життя продовжується, і в ньому є приємні моменти. Учора, 28.08.24, святкував свій день народження депутат Ференець Олександр Борисович. Колего, щиро вітаємо з днем народження, бажаємо міцного здоров'я, щастя, сімейного затишку, успіхів у всіх справах, довгих років життя в мирі та злагоді. А головне, щоб якнайшвидше ми відзначили День перемоги.
Дозвольте і мені сказати одне слово, шановні депутати. Від вашого імені хочу привітати нашого селищного голову з днем народження, який святкує його сьогодні. Побажати йому здоров'я, довгих років життя, такого міцного тилу, сімейного затишку, де він буде відчувати себе комфортно. Побажати йому успіхів у всіх справах, а головне терпіння, витримки і те, чого ми чекаємо всі найбільше, якнайшвидшої перемоги і мирного неба над головою.
Дякую. Є заяви, повідомлення, колеги? Я не знаю. А хто це і що це, хтось знає? За розпорядженням від 27.08.24 року номер 274 скликано 57-му позачергову сесію з порядком денним, який вам розданий. Питань порядку денного 2. Всі необхідні матеріали були розміщені на офіційному сайті Ради та надіслані на ваші електронні адреси. Прошу проголосувати даний порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Є. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 21.12.23 номер 3606 про бюджет Ставищенської селищної територіальної громади на 24 рік із змінами. Доповідає Людмила Миколаївна, начальник фінансового відділу.
Усім доброго дня. Відповідно до наказу начальника Київської обласної військової адміністрації від 22.08.2024 року за номером 516 516 для нашого бюджету було надано дві субвенції. Одна для нової української школи в розмірі 1 мільйон 075 тисяч 426 гривень та субвенція для оснащення навчальних кабінетів предмета захист України. Ці субвенції надані нам на умовах 10% співфінансування. Тому до субвенції «Нова українська школа» з нашого бюджету виділяється співфінансування в розмірі 119 тисяч 492 гривні та до субвенції для кабінету захист України 250 тисяч. Такі зміни прошу підтримати.
Є запитання?
Ну да, можна узнати трошки про кабінет захисту? Де він буде облаштований, чи в кожній школі, чи окремо в одній якійсь школі? Що це воно буде?
Це
Це буде в одній школі.
Це ж є, да, поясніть, будь ласка.
буде лише в одній школі. Там замовляється робоче місце вчителя, робочі місця для дітей, включаючи дрони, навчання роботи на них. Ну, одним словом, це цілий комплекс, який буде знаходитись в одному навчальному закладі, а оскільки у нас лише два навчальні заклади, де є старша школа, ви ж зрозуміли, що це мова йде про 10-12 класи, то цей кабінет буде у Ставищенському ліцеї номер 1, оскільки там є досвідчений вчитель захисту вітчизни і, в принципі, планується всі години захисту вітчизни перевести туди. Ну, це в планах.
Є ще питання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Є. Шановні депутати, питання порядку денного розглянуто. Прошу підписати листи поіменного голосування і поставити підписи напроти питання, а лічильну комісію зібрати результати поіменного голосування та оформити їх протоколом комісії. Голова лічильної комісії, зачитайте результати.
Шановні депутати присутні, результати роботи лічильної комісії. В голосуванні брали участь 19 осіб, розглядали одне питання, всі 19 за. Рішення прийнято.
Шановні депутати, дякую всім за плідну роботу. Оголошую 57-му чергову сесію Ставищенської селищної ради 8-го скликання закритою.
Дякую.